Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні пропоную приготувати млинці з зеленою цибулею. Так, саме зелена цибулька буде у млинцевому тісті. Ми знаємо, що готують млинці зі шпинатом, але ці дуже смачні і класно підкреслюють смак будь-якої соленої начинки. А в ролі самої начинки у мене сьогодні печінковий паштет з попереднього відео та смажені грибочки з цибулею та сиром. І перелік інгредієнтів вас також чекатиме в інфобоксі під відео. Спочатку нам потрібно помити і трохи подрібнити зелену цибулю, щоб з нею міг впоратися блендер. Тепер додаю сіль, цукор, яйця, борошно, трохи молока від загальної кількості та добре все пробиваю блендером до однорідності. Тепер додаю молоко, що залишилось, і переходжу вже на звичайний міксер. Додаю столову ложку рослинної олії, а столову ложку вершкового масла розчиняю у 100 мл окропу. І тонкою цівкою, продовжуючи взбивати, вливаю окроп з маслом до тіста. В такому разі у вас нічого не звернеться і у тісті не буде грудочок. Якщо у млинцевому тісті у вас все ж таки залишились грудочки, його можна просто процідити через сито. І можна смажити. Добре розігріваємо пательню для млинців на середньому нагріві. У мене це 7 із 9, і перед першим млинцем змащую рослинною олією. Зайву олію прибираю паперовим рушником. Наливаю тісто, розподіляю і буду смажити. Щоб перший млинець не вийшов комом, йому потрібно дати дуже добре пропектись. Нам потрібно млинець перевертати, коли він вже майже готовий. На другій стороні він тільки трошки рум'яниться. Тоді ваші млинці будуть перевертатися ідеально. І так смажимо всі млинці. Тут у мене просто дрібно порізані шампіньйони, я їх обсмажила з дрібно порізаною цибулькою, добре посолила та поперчила за смаком. Вони вже охолоджені, і я додаю потертий твердий сир. І загортаємо цю начинку у млинці, як вам подобається. Я люблю просто ось так. І також роблю млинці з паштетом, це мої улюблені, до речі. Їх можна їсти так, але краще я пропоную їх розігріти. Я буду підсмажувати на пательні до золотистої скоринки. Ви можете також їх запекти у духовці або розігріти у мікрохвильовці. І смакуємо сметанкою або йогуртом. Я бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші подобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео!